У нас соціальне опитування, і нам була би цікава ваша думка. Піца чи бургер?
Піца.
Піца.
Книга чи серіал?
Серіал.
Книга і серіал.
Е, Прогулянка чи чіл вдома?
Чил дома.
Прогулянка. Прогулянка.
Тікток чи Facebook?
Тікток.
Тік-ток.
Там е, багато розважальних відео, рецепти всякі, тренди.
Айфон чи Андроїд?
Айфон. Бо попробував після айфона Android.
Не те.
Краще старий айфон, ніж новий Android.
Відпочинок в горах чи на морі?
М, На морі. навіть. Бо виріс тут, а тут гори і трохи треба міняти щось.
Ікра червона чи кабачкова?
Кабачкова.
Чому?
Вона смачніша. Кабачкова.
Чому?
То, що бабуся робить. Все вкусно.
Ви жайворонок чи сова?
Я сова
Відпочинок в горах чи на морі?
на море. Я всю жизнь прожила возле моря. Я хочу додому.
А звідки ви?
А я з Каланчака.
Парк чи набережна?
Э, Набережна. А Я люблю воду, там хорошо. А тут вообще красиво, не?
Е, Горілка чи вино?
Э, Шампанское.
Книга чи серіал?
Книга.
А які книги читаєте?
Ну, Гаррі Поттер, Ніцше.
Тікток чи Facebook або Instagram?
Нічого.
Не цікаво?
Не цікаво.
Книга чи серіал?
Серіал.
Чому?
М, Бо на книгу ніколи немає <laughs> вільного часу.
Кава чи чай?
Кава.
Чому?
Однозначно, бадьорить. Дуже добре.
Е, Тікток чи Facebook або Instagram?
Instagram.
Чому?
Е, бо мені 27. <laughs> Тік-ток це, напевно, для молоденьких, для 16-15 лет.
Вівсянка зранку чи яєшня?
Яєшня.
Супермаркет чи ринок?
Супермаркет.
Ви жайворонок чи сова?
І я жайворонок, я п'ята, четверта година ранку
Е, відпочинок в горах чи на морі?
в горах.
Чому?
Не знаю, там релакс, там душа відпочиває і взагалі усамітнення.
Горілка чи вино?
Вино. Вино можу там собі келих там т- трішки дозволити. Не знаю, розслабляє якось.
Електронна книга чи паперова?
Електрона.
Вівсянка зранку чи яєшня?
Яєчня.
Прогулянка велосипедом чи пішим ходом?
Велосипедом. Це більш спортивно,
Ікра червона чи кабачкова?
кабачкова, вкусніша і може робити бабуся або мама з душею.